The war between the Autobots and the Decepticons rages on as they struggle to retrieve the prized Minicon.
Війна між кіберами та обманоїдами в розпалі, і вони щосили намагаються захопити цінних мініконів.
The side who wins is the side that collects the most.
Виграє та сторона, яка назбирає більше мініконів, і якщо це вдасться Мегатронові, то він зі своїми приборканими мініконами стане правити всесвітом.
And if the Decepticons prove victorious, then Megatron and his corrupt Minicons control the universe. The Earth's only chance for a peaceful cosmos is for Optimus Prime and the Autobots to destroy their enemy.
Єдину надію на мир у космосі Земля покладає на Оптімуса та кіберів. Лише вони в змозі перемогти обманоїдів.
Now, get ready for a new battle.
А зараз починається нова битва. З того часу, як зоряний меч опинився у обманоїдів, кібери постійно програють битви.
The Autobots began losing battles ever since the Star Saber was stolen from them by the Decepticons. They tried to hide it, but I knew it was taking a toll on all of them.
Вони намагались сховати меч, але це завдавало їм великої шкоди.
Are you all right, Optimus?
З тобою все гаразд, Оптімусе? Так, всі мої системи в нормі.
Я наче новий, відчуття неймовірне.
Well, I guess that's it.
Думаю, що це кінець.
The Decepticons have got the Star Saber, and they've got the Autobots outnumbered as well.
Обманоїди захопили зоряний меч, і їх більше, ніж кіберів. Тепер їх неможливо перемогти.
There's no way they can be beat.
Трансформери, змова. Шкода, що жаростріл не зміг уберегти зоряний меч.
Нарешті цей зоряний меч мій.
Billy!
Білі?
Fred!
Фреде?
Так, вибач.
Ніколи б не подумав, що буде так легко перемогти кіберів.
Так, і Мінікона вдалося легко захопити. Раніше вони так легко нам не діставалися.
Краще тобі не звинувачувати у цьому Мегатрона. Якщо когось і треба звинувачувати, то це тебе, руйнівнику. Від тебе не було ніякої користі. Що ти сказав? Навіть і не думай про це.
Зорекрик має рацію, руйнівнику. Останнім часом ти не дуже добре управляєшся. Краще остерігайся.
З цими трьома мініконами нам більше нічого боятися. Коли вони об'єднуються, то утворюють зоряний меч. Який зарозумілий недовмок. Думаю, він стане тим, з кого почнеться занепад обманоїдів. Можна я завантажу з твоєї пам'яті підручник з тактики? Зазвичай я не дозволяю комусь залазити у мої файли. І якщо ти плануєш замах на Зорекрика, я не хочу бути причетним. Але ж він може використати проти мене зоряний меч. Це вже твої власні проблеми.
О, подивіться, котра вже година. Краще візьмуся до роботи. Не дивись так на мене, я тобі не помічник.
Все одно всі вони боягузи. Ви будете просто так терпіти образи Зорекрика, Мегатроне.
Припини.
Але ж, сер.
Не хвилюйся, зоряний меч зовсім скоро буде в надійних руках. Це я тобі обіцяю. Якби Бокохід не виявився зрадником, то зоряний меч не вилетів би у мене з рук.
Жаростріле?
Хлопці, ви просто божевільні. Зате ми тебе розвеселили.
Попався. Жаростріле, ми вибачаємось за те, що ми тоді сказали.
Хлопці, не треба вибачатись. Я вже повністю в нормі. Один, два, три.
I'm sure glad you cheered up, dude.
Я дуже радий, що ти розвеселився. Я сам обмірковував, як можна повернути зоряний меч. Це буде дуже-дуже нелегко. Ти це серйозно?
Тримай свою думку при собі, недоумку. Жаростріле, ми засікли новий сигнал від Мінікона. Що відбувається?
Треба братися до роботи.
Щасти вам!
Покажи їм, Жаростріле, в тебе вийде.
Дуже дякую, хлопці. Видимість тут майже нульова.
Ця місцевість відома своїми постійними туманами, але ви звикнете.
Не хвилюйся, димовику. Ми отримаємо сигнал від Мінікона чітко і ясно.
Туман чи не туман, а нам треба шукати.
Давайте розділимось. Димовик і тривожник підуть разом, я буду шукати з жарострілом. Зустрінемось пізніше. Так, Оптімусе. А ми будемо шукати тут.
Я тут взагалі нічого не бачу. Досить уже базікати, розділіться і шукайте Мінікона, і постарайтесь не заблукати.
Можете на мене розраховувати, сер, я буду тримати зоряний меч на поготові. Я з усім впораюсь, і якщо з'являться кібери, я з ними також розберусь. Починай вже шукати. Ти дієш мені на нерви. Мусиш терпіти, бо я сильніше. Ну все, з мене вже досить. Ти б так упевнено не говорив, якби в тебе не було в руках цього меча, Зорекрику.
Починайте шукати. Знайти цього Мінікона зараз для нас найважливіше.
Гаразд, як скажете.
А я піду сюди.
Нелегкий видався день, зорекрику.
Чого ти чекаєш, руйнівнику? Починай шукати.
Так, сер.
Лідере один. Починай діяти за планом.
Я помічаю, що моя сила починає дратувати Мегатрона. Краще йому остерігатися. Як на мене, обманоїдам потрібен новий ватажок. Що там таке? Напевно, це напад кіберів. Мінікони! З'єднуйтесь у зоряний меч. Виходьте, кібери. Он ви де. Це я, стій. Стерв'ятнику.
Що з тобою таке?
В мене хтось стріляв. Що?
То кібери десь неподалік.
Мегатроне, не думаю, що кібери б напали і відступили.
Так, це на них не схоже. Продовжимо пошуки, але будьте обачні. Якщо побачите щось підозріле, негайно доповідайте.
Так, сер.
Обережніше з мечем, зорекрику.
Перепрошую. Все буде гаразд.
Так, все вийшло чудово. Починаємо другий етап плану.
Оптімусе, ти чув стрілянину? Це десь неподалік. Так, без сумніву. Обманоїди десь поруч. Туман згущається, тож будь на зв'язку і йди до місця зустрічі.
Оптімусе. Хто-небудь. А ось і ти, бокоходе. Жаростріл. А я думаю, хто це тут так шумить? Якщо прийшов знову нас зрадити, то краще забирайся. Я не винен, що кібери такі довірливі. Тепер вже ні, друже. Трансформуюсь.
Не вийде. Трансформуюсь.
Жаростріле!
Це просто ідеально. Оптімус саме там, де він мені потрібен. Ти це чув?
Вперед!
О, ні, схоже, тут неприємності. Тепер ти попався, бокоходе. Що? Він сповільнюється? Куди він подівся? Ось де він. Трансформуюсь. Це не бокохід.
Жаростріле, лише ти можеш так необачно їздити в таку погоду. Досі не відійшов від втрати зоряного меча.
Стерв'ятник.
Минулого разу я врятував тебе, але тепер ти сам по собі.
Напевно, в тебе щось перегоріло. Ти ніколи не рятував мене.
Не варто мені дякувати, просто не можу дивитись, як знищують новачків через їхню недосвідченість.
Годі вже, я і сам чудово справляюся в битві. Господи, навіть попасти не можу.
Не знаю, як ти зайшов так далеко, але, здається, ти повинен подякувати Оптімусу. Я можу вгадати наступний твій крок, тож тобі ще треба тренуватись.
Та невже? А ось це вгадаєш?
Дай мені знати, коли закінчиш. Тобі ще багато треба вивчити.
Замовкни! Замовкни!
Треба спочатку вивчити себе, а лише потім у тебе з'явиться шанс перемогти супротивника.
Давай, годі базікати, починаємо вже битися.
Яка мені користь, якщо я тебе переможу?
Ти погнув мені броню, мерзотнику. Мені вже час іти звідси. Розберуся з вами пізніше, кібери.
Димовику вперед! Операція знешкодження.
Зрозумів.
Тепер ти попався, Зорекрику. Що?
Ти врятував мене. Не варто дякувати, я рятував не тебе, а зоряний меч. А тепер покінчимо із кіберами.
Чудово, все точно за планом. Тепер ти знаєш, що робити.
Схоже, там жорстокий бій. Час показати мою відданість. Що? Лідер один? Дивно, Мінікон діє самотужки. Я розтрощу тебе на друзки. Хто це? Хто? Ти мій. Що? Ні. Мегатроне.
Що сталося?
Я стояв тут, а Зорекрик напав на мене ззаду із зоряним мечем.
Що зі мною сталося?
Не рухайтесь, у вас серйозне пошкодження системи.
Усе гаразд. Усе добре, поки з тобою все гаразд. Я зробив це для тебе.
Мегатроне, сер. Зорекрику, як ти міг? Я гадав, що то ворог, а Мегатрон затулив мені ціль.
Та невже? Кажеш, що руйнівник тепер тобі ворог? То на чиєму ти боці?
Він має рацію, Зорекрику. Що ти замислив?
Давайте не робити передчасних висновків. Може, він сплутав через туман.
Але я стояв до нього спиною, коли відчув, що там хтось є. Тоді він на мене накинувся. Якби не Мегатрон, то, може, мене б уже не було.
Одне відомо напевно. Зоряний меч небезпечний в руках Зорекрика. Треба забрати меч як покарання за те, що він зробив. Що скажете? Гарна думка. Не хочеться стати його наступною жертвою. Заберіть у нього скоріше меч. Я нервуюся, коли він стоїть поруч. Я вважаю, зоряний меч повинен бути у Мегатрона, а не в якогось божевільного.
Згоден, наш ватажок заслуговує володіти мечем. Віддавай, Зорекрику.
Досить уже, руйнівнику. Якщо ви хочете, я візьму зоряний меч. Я хочу як краще для обманоїдів. Обіцяю надійно заховати його, поки не загоїться пошкодження. Якщо ти хочеш припинити цей конфлікт, Зорекрику, то краще віддай зоряний меч.
Але ж
Я поверну його тобі, але пізніше. Віддавай, Зорекрику.
у тебе немає іншого виходу. Як скажеш, Мегатроне.
Так, гадаю, цей меч пасує наймогутнішому властителю Всесвіту.
Що це там таке? Лазеродзьобе, збільш зображення. Он де він.
Це мінікон. Гаразд, треба розповісти кіберам.
Мегатроне. Глушник знайшов у горах мінікона.
Це добре, вирушаємо. Він тут, Оптімусе.
Тривожнику, ти зможеш туди дістатись? Спробую. Добре, тримайте, Оптімусе. Вперед.
Ані руш. Дивіться, що у мене є. Цим я швидко з вами покінчу. О, ні, у нього зоряний меч.
Ти серйозно? Вперед. Ми спробуємо їх затримати, а ти хапай мінікона. Так.
Трансформуюсь.
Штовхачу. Трансформуюсь у суперрежим. З'єднатись. Максимальний заряд.
Бокоходе, цього разу ти від мене не втечеш. Ти забагато про себе думаєш, коли хочеш зі мною тягатися. Я давно готовий, аматор. Трансформуюсь, трансформуюсь. Я ж тобі казав, краще здавайся, тобі мене не наздогнати. Ще побачимо, мопед. Краще їдь на стоянку, жаростріле, дорога не місце для такого брухту, як ти.
Треба спочатку вивчити себе, а лише потім у тебе з'явиться шанс перемогти супротивника.
Я знав, що ти так зробиш. Що за... Тепер жалкуєш, що немає ременя безпеки? Вдалого польоту.
Ні. Мегатрона, я схопив мінікона. Йдемо звідси.
Добре, повертаємось на базу. Подивимось, що ми тут знайшли.
Тримай. Мегатроне, дивіться. Новий мінікон активувався. Прокидається.
Що? Що це може означати? То це, напевно, другий із загадкових мініконів. Ти добре попрацював, стерв'ятнику.
Так, сер. А тепер, коли моє завдання виконано, думаю, мені час піти.
Стерв'ятнику, але куди ти йдеш?
Ваші пошкодження ще не загоїлись?
Що?
Дивовижно, як швидко все вилікувалось. Мегатроне, і ви дозволите йому просто так піти?
Так, нехай йде.
Що, нехай йде.
Саме так, годі вже.
Так, сер.
Оптімусе, хтось пройшов систему безпеки.
Це стерв'ятник.
Що йому від нас треба? Якщо він пройшов побитися, то я готовий.
Тривожнику, впусти його. Так, сер.
Ти впускаєш його всередину?
Я чекав на тебе, стерв'ятнику. Радий тебе бачити, вітаю. Як ми й домовлялись, я порвав відносини з обманоїдами. А тепер я приєднаюсь до вас.
Це, напевно, якась хитрість.
Стерв'ятник працював нашим шпигуном під прикриттям.
Even though the Decepticons still had the Star Saber and two of the new mystery Minicons, we had Scavenger on our team.
Хоча у обманоїдів досі був зоряний меч, а тепер ще й два нових загадкових мінікона, але з нами тепер стерв'ятник, і ми готові завдати наступного удару.
And now we were ready to plan our counterattack.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.